Долю скіфського золота сьогодні починає вирішувати Нідерландський суд. Понад півтисячі експонатів із чотирьох кримських музеїв 2013 року вивезли на виставку спершу до Німеччини, потім до Нідерландів. Під час анексії Криму Росією раритети перебували в Амстердамській галереї і залишаються там досі. Докладніше з Амстердама Наталя Фібрік.
Засідання в окружному суді Амстердама розпочнеться о 10:30 за київським часом від України. У ньому братимуть участь представники Мінкульту, МЗС та Міністерства юстиції. Напередодні керівник Мінкульту Євген Нищук заявив, що деякі учасники української делегації до останнього не могли отримати візи від посольства Нідерландів. Претензії на скіфське золото, окрім офіційного Києва, заявляють також і керівники кримських музеїв, які очолили ці установи уже за часів російської окупації. Москва стороною в суді не виступає. Натомість позиція України в тому, що тільки офіційний Київ є справжнім власником раритетів, а музеї їх вторинні користувачі. Наразі понад півтисячі експонатів перебувають у сховищах Амстердамського музею імені Алана Пірсона, і повернути їх музей погоджується тільки згідно рішенню суду. Нагадаю, що офіційна позиція уряду Нідерландів у тому, що країна не визнає анексії Криму Росією і вбачає в цьому порушення норм міжнародного права. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Нідерландів, TSN 1+1.